В української армії нова форма. Президент України Петро Порошенко вже затвердив. Група розробників працювала над одностроєм більш як рік. Презентувати її вирішили на День Незалежності. Утім, вже зараз показали фото та картинки того, якою буде нова форма. Чим керувались і яким тепер буде українське військо, вже знає Олександра Башкатова.
25 років українські військові служили за радянським зразком. І це не тільки статут, але й зовнішній вигляд. Тому докорінні реформи армії мають відбуватися не тільки всередині, але й зовні. З такою ініціативою виступили волонтерські коли Міністерства оборони. Керівником групи, якій доручили завдання, став відомий журналіст та історик за фахом Віталій Гайдукевич.
Однострій старий український, фактично це совковий, радянський однострій. Він некрасивий, він з поганої тканини, він не має обличчя. Якщо ми побачимо на однострій повсякденний військових Німеччини, Франції, Британії, Сполучених Штатів, і вони знаходяться в такій ситуації в місті, в повсякденному житті, ми бачимо естетику.
Розробка нової форми тривала близько року. До роботи також долучилися науковці, художники і модельєри-закрійники.
Ми міняли все від конфігурації головного убору кашкета, ми міняли його, робили його значно меншим, прибирали зайві елементи з нього. Ну, коротше, займалися повним, як так по-сучасному називають, ребрендингом зовнішнього вигляду військовослужбовця.
За основу взяли історичні елементи, які були притаманні саме українській армії. Зокрема, нові знаки розрізнення родів військ схожі на ті, які використовували у ХХ столітті Галицька армія та армія Української Народної Республіки.
Елементами галицького однострою є так звана зубчатка, яка буде прикрашати і погони, і комір старшого офіцерського складу. Елементами армії УНР є так званий британський кашкет, є трапецієвідний клапан на карманах. І є також елемент, який дістався нам у спадок від армії держави Павла Скоропадського, це так звана зоря Скоропадського, це той самий ромб з хрестом всередині, який тепер буде замість п'ятикутної зірки, буде символом, який означає ранг військовослужбовця.
На думку науковців, такі зміни зазвичай відбуваються, коли армію реформують практично з нуля. А волонтери Міністерства оборони, у свою чергу, сподіваються, що через ці новації як військові, так і прості люди ставитимуться з гордістю до свого війська. Олександра Башкатова, Юрій Анісімов. Новини на Першому.